Україна прощається з героєм на столичному майдані Незалежності. Попрощалися із Андрієм Романюком на псевдоворобій. Він був бійцем штурмового батальйону Карпатська Січ і загинув на Донеччині. Свій шлях воїна. Воробей почав ще підлітком під час Революції Гідності. Після неї пішов на фронт і з повномасштабною війною знову опинився у лавах збройних сил. Друзі називають вороб'я справжнім патріотом. Про що мріяв та яким був Андрій Романюк? Розкаже кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Далі на цьому фото йому лише 15. Він зі щитом в руках захищає свободу під час революції гідності. Перша прострілка пішла. Є влучання. А це вже воїн Андрій Романюк на псевдоворобей на лінії фронту захищає нашу незалежність між цими кадрами. 10 років і одна повномасштабна війна, яка Андрія і забрала. Нещодавно став керувати взводом безпілотних систем у штурмовому батальйоні Карпатська Січ і от, от, мав отримати звання офіцера, бо точно впорався, кажуть командири, у своїй 26 Він був дійсно професіоналом своєї справи, і здавалося, ніколи не стомлювався нищити ворога. Це найбільший мотиватор для будь-якого військовослужбовця на Андрія достатньо було просто поглянути і. Всі одразу розуміли, що потрібно зібратися і працювати. Бо в його житті була лише війна. Після революції гідності Андрій відправився на фронт. у Добровольчий батальйон Айдар, збрехавши про своє повноліття. Його відправили в тил, коли дізналися, що йому лише 16. А в повномасштабною війною він пішов у військо знову. А тепер пряма трансляція зачистки після арти ворон. Зараз покажемо наш самий трофей хоба. Штабна краще польова рація. В боронив Київ, потім Чернігівщину, Харківщину і околиці Бахмута. Пройшов різні ділянки фронту як піхотинець і як кулеметник. Це вигляд нашої позиції. Отримав поранення і став оператором безпілотника і працював навіть на гексакоптерах. Я несу радість, а ти я несу бандерика. Це той самий дрон, який так бояться росіяни, і прозвали його баба Яга. Пілоти таких дронів у пріоритетних цілях у ворога, бо ці пташки імінують територію і скидаючи малу кількість боєприпасів на голову росіян. Тож за екіпажем вороб'я полювали, каже його другий фронтовий журналіст Олег Корнієнко. Він повертався з позицій між районом Нью-Йорка і Турецька. Доїхали до блокпоста. Вони зупинилися. Щоб роздягнутися, і в дрон в машину росіяни поцілили гланцетом. Увесь екіпаж пілотів, які були в ній, посікли осколки. Андрій намагався врятувати тяжко пораненого побратима і не счувся, як втратив забагато крові сам. Наклав турнікети, а тільки потім вже зрозумів, що в нього теж осколкове, і вже попросив, коли про допомогу медичну. Вже в останню чергу, вже коли надав усім побратимам, і е, під час евакуації втратив свідомість, і Його просто вже не реанімували. Він мріяв пробуду на колісі. Я вже хочу, не знаю. Буду сколотити десь на верховині в лісі, такому глухому-глухому, де навіть електрики немає на стовпах. І все. взяв з притулку собаку Ельзу і дуже її любив. Кусняшня да? стиг підготувати кілька екіпажів нещодавно мобілізованих хлопців. Цю звітність ніхто не скасовував. Отак Отако повчилися прозвітувати. планував одружитись і вірив у перемогу. Це буде Україна, але тепер головна площа країни Майдан Незалежності зустрічає героя на щиті і з ним прощаються у серці столиці, де він ще підлітком під час революції гідності почав свій шлях воїна. У Андрія Романюка лишилась мама і дівчина Тетяна Юлія Кірієнко, Олександр Колосов, ТСН один марафон Єдині новини.